Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На війні проти України Росія неодноразово діяла всупереч логіці, але наразі у неї серйозні проблеми з артилерією, зазначив Агіль Рустамзаде. Головнокомандувач З С У Валерій Залужний у своєму інтерв'ю The Economist позначив новий широкомасштабний наступ на Україну з ризиком захоплення Києва лише в якості одного зі сценаріїв. Однак такий варіант розвитку подій малоймовірний, оскільки у Росії є серйозні проблеми з артилерією. Про це заявив азербайджанський військовий експерт Агіль Рустамзаде. В інтерв'ю Главреду він розповів про те, що генерал Залужний, коли сказав про можливий новий широкомасштабний наступ агресора Росії у дві тисячі двадцять третьому році, мав на увазі лише можливий сценарій. На думку експерта, Москва навряд чи здатна на атаку такого рівня, оскільки вона зіткнулася з серйозними проблемами з артилерією. Російська Федерація швидше за все не зможе накопичити достатньо ресурсів, щоб піти на реалізацію таких завдань. У Росії проблеми. Довгий час я говорив про проблеми Росії з артилерією, і зараз реально видно, що у армії немає достатньої її кількості, звідки вона знайде артилерію на, умовно кажучи, сто п'ятдесят тисяч людей, які формуються як ударне угруповання. Просто військові завжди повинні готуватися до всього, навіть до малоймовірних сценаріїв, вважає Рустамзаде. Також він додав, що ймовірність великого наступу Росії через дефіцит артилерії залишається низькою. Росія зробила багато чого ірраціонального в цій війні. Дійсно, такий сценарій існує, але це сценарій низької ймовірності, підкреслив Агіль Рустамзаде. В будь-якому випадку країна-агресорка Росія під час підготовки нового масштабного наступу на Україну з Білорусі маскуватиме це під проведення спільних російсько-білоруських військових навчань. Це дасть змогу пояснити, чому вона перекидає на територію Р Ф велику кількість російських військових. А для України це повинно стати сигналом, що вже відбувається підготовка до нового наступу. Про це розповів політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва Володимир Горбач інтерв'ю Главреду. Тому тепер Україна повинна уважно стежити за датою, на яку будуть призначені ці військові навчання. Ми маємо розуміти, що повномасштабна агресія щодо України з території Білорусі свого часу теж починалася з військового навчання. Проведення спільних навчань на території Р Б означає перекидання на білоруську територію російських військовослужбовців у досить великих кількостях. Тому тепер нам потрібно слідкувати за тим, на яку дату будуть призначені ці навчання, і розуміти, що це вже буде початком воєнної операції Росії проти України, яка буде закамуфльована під спільні навчання з білорусами, зазначає Горбач. За його словами, невідомо, чи білоруські військові підуть воювати проти України чи ні, але повторне вторгнення з території Білорусі російських військових найімовірніше буде. Чи буде Білорусь та її п'ятнадцять-тридцять тисяч збройних сил брати участь у наступному нападі на Україну, чи не будуть, не так суттєво. Набагато важливіше те, що Р Ф братиме участь у цій спробі повторної агресії з території підконтрольної їй Республіки Білорусь, каже аналітик. Також Горбач зазначає, що дотискати Лукашенка для втягнення Білорусі у війну Путіну вже не потрібно було, адже Білорусь і так уже втягнена у війну. З території цієї країни в Україну вторгалися російські війська і злітали російські літаки, які бомбили мирні міста.
Тому, за словами аналітика, Путіну потрібно було дотиснути для вступу у війну не саму Білорусь, а її армію. По суті, Білорусь вже втягнута у війну, адже вона бере у ній участь і понесе за це відповідальність. Але фізично білоруські військовослужбовці не беруть участі у боях на території України. Це могло б бути головним мотивом візиту Путіна у Мінськ, тим паче, що вони, Путін і Лукашенко, обмовилися про це у своїх повідомленнях, коли говорили про спільні військові навчання на території Республіки Білорусь, зазначає Горбач. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.